20-25% населення мають якісь хронічні алергічні діагнози. Для того, щоб у людини, чутливої до цього пилку, з'явились симптоми, достатньо 25-30 зерен пилку. Чому програв битву під Ватерлоо Наполеон? Тому що він страждав астмою. Тільки алерговакцинація дозволяє припинити оцей обтяжливий перебіг і захворювання. Насправді алергія невиліковна. Є така група пилкових алергенів. Вони сезонні, ці захворювання, пов'язані з пилкуванням квітів, дерев і також при виникненні плісняви і знаходженні в повітрі спор грибів. Від сезону пилкування різних видів залежать такі групи види сезонної алергії. Захворювання називається поліноз. І є полінози весняні, коли супроводжуються цвітінням дерев, коли ще нема зелені, а квітнуть сережками берези, ліщина, вільха, граб, тополя. Це десь період середина лютого до кінця травня. А потім настає черед цвітіння лугових, лучних і злакових трав, червень-липень, і нарешті бур'яни – амброзія, полинь, подорожник, лобода. Соняшник в цей час квітне, але він теж до цієї групи пізньо квітучих рослин відноситься. Для нашого регіону, наприклад, в структурі таких респіраторних алергозів, полінозів, перше місце займають саме непереносимість пилку дерев. І це різний пилок, пилок дерев і трав, пилок берези, наприклад, він більш літючий, він більш таки на більше відстані розпиляється, до кілометра, і в висоту до 2 кілометрів. І навіть уявіть собі, що, наприклад, одна сережка берези продуктує більше 50 біліонів зерен пилку, 50 біліонів, одна сережка. Тоді як, наприклад, для того, щоб у людини, чутливої до цього пилку, з'явились симптоми, достатньо 25-30 зерен пилку, всього-навсього. Є в інтернеті різні сайти, Наприклад, алергопрогноз України, карта алергії України, гісметія пилок. І там також можна відстежувати і погодні умови, і концентрації пилку, зерен пилку в кубометрі повітря. І завдяки цьому людина може якісь профілактичні заходи предприйняти для того, щоб контролювати свої симптоми. Дуже часто питають, чи можна гуляти під час дощу, можливо, це менше пилку в цьому повітрі. Так, але чим триваліший дощ, тим краще. Але ще такий є нюанс, наприклад, що, наприклад, після дощу з'являється дуже, і під час дощу з'являється дуже багато спор грибів, плісняви. І ви знаєте, чому програв битву під Ватерлоо Наполеон? Тому що він страждав астмою, і у нього була така форма грибкової алергії, і він не зміг коректно відноситись до стану цих військових таких планувань, стратегій своїх. А частіше наші алергіки мають 2 чи 3, чи навіть 4-5 груп впливу алергенів. Це дуже-дуже індивідуально. Слабкий вітер не впливає на концентрацію, на перенос пилку. А ось, наприклад, такі вітри, коли були піщані бурі, вони піднімають пилок, піднімають на дуже високі відстані, і все, він до нас не вертається. Я не знаю, куди він дівається, але він не впливає на концентрацію того атмосферного слоя, пилку в атмосферному слою, яким ми дихаємо. А ось помірні вітри, вони переносять, вони шкідливі. Використовуються специфічні алерговакцини. Тобто спочатку хворий проходить специфічну алергодіагностику, це діагностика алергенами, а потім алерговакцинація. Тільки алерговакцинація дозволяє припинити оцей обтяжливий перебіг і захворювання. Діагностика також не складна, але вона специфічна і її проводить тільки лікар-алерголог. Це спочатку або тільки можуть бути тільки шкірні алергопроби. Це елементарна, але доволі ефективна і інформаційна діагностика, коли ми вже можемо визначити спектр чутливості до алергенів і також призначати алерговакцинацію, специфічну імунотерапію. І другий варіант – це лабораторна діагностика. І майбутнє, мабуть, за цією діагностикою, тому що лабораторна діагностика зараз На рівні молекулярної діагностики, коли ми вже знаємо, що алерген – це дуже складний білок, і він може містити до 20 білкових структур, і можна прогнозувати, які самі реакції нам чекати, алергічні. Це буде просто чхання, чи це буде анафілактичний шок. 20 хвилин це може бути достатньо для того, щоб ми втратили людину. Тому людина має бути обізнаною. І симптоматична терапія, ще раз наголошую, недостатньо. По-перше, можуть бути не ті ліки, це індивідуально. Ліків від алергії, антигістамінних препаратів дуже багато. Їх можуть призначати і фармацевти в аптеках, рекомендувати, так? От. Але є нюанси, скільки, як довго вживати. Якщо 6 місяців при полінозі, то чи є в цьому якийсь хист, тому що це системні препарати, як інші ліки, вони мають і побічні дії, і звикання, і інші негативні наслідки. Алерговакцинація – це, якщо хочеться, це профілактика. Профілактика важких діагнозів, профілактика неочікуваних якихось важких чи не дуже важких, але завжди неприємних алергічних реакцій. Дуже багато інформації містить інтернет про алергічні захворювання, але там є помилки теж і є неправильні направлення. Наприклад, на деяких сайтах рекомендують фітотерапію, полоскання горла, там, календула. Якщо є поліноз, фітопрепарати категорично заборонено. Абсолютно заборонено також вживання гомеопатичних, тому що для імунітету не потрібна велика доза. І оті мікро-мікро-мікророзведення, які використовуються в гомеопатичній терапії, вона, до речі, в Україні заборонена, теж можуть спричиняти важкі тяжкі реакції. Не бажано вживати також мед при полінозі, тому що мед – це ферментований нектар, тобто пилок з рослин, квітів, і він також приносить важкі, можуть бути причиною важких реакцій. Хоча раніше були такі методики, болгарські методики, коли теж зробили розведення меду і привчали таким чином, але в мед потрапляє не тільки нектар, але і ферменти, тобто білкові такі субстанції, завдяки яким бджола переварює, да, перетравлює цей нектар. І при непереносимості, наприклад, жала бджоли, також можуть бути важкі реакції.
Алергія невиліковна, вона лікується, але симптоми потрібно контролювати і бути обережними з тими алергенами і з тими проявами, які можуть бути життєво небезпечними. Бажаю вчасно звертатися до лікаря, вчасно впізнавати про свою хворобу ці відомості і отримувати алгоритм дій, як правильно себе вести для того, щоб алергія не псувала життя і можна було працювати, навчатись, дітей виховувати і жити нормальним життям.